Бурячки сорок гривень, але вже розібрали, будуть завтра. Є буряк варений по сорок і по п'ятдесят. По п'ятдесят пів кілограма, по сорок. Там є, вроді би, зараз подивимось, скільки тут є грам. триста п'ятдесят. Так, триста п'ятдесят. Ось такі грибочки по сімдесят п'ять. А ось такі бурячки столові, пікантні, по тридцять. Баранчики по п'ятдесят, так?
Ну, а на яйця не треба.
Давайте двісті грам.
Глазурована двісті грам сорок п'ять, а триста грам шістдесят п'ять.
сорок п'ять, а триста грам шістдесят п'ять.
Глазурована нема дві...
А не глазурована пів кілограма
сімдесят.
по сімдесят гривень.
Паска просто в формі тридцять п'ять, двісті грамова.
Ось така звичайна по тридцять п'ять?
тридцять п'ять. Це є триста, це триста.
триста грамова, ага, а то менше зараз буде.
А двісті грамова. Вот, вот є. Отака.
Ось така пасочка по тридцять п'ять. Так.
То є триста.
В чому такі баранчики?
По п'ятдесят і по шістдесят.
По п'ятдесят і по шістдесят.
Є баран, я, бараника і ягнятко.
Ага.